До вашої уваги мої хости, найбільші хости, які в мене ростуть тут під трояндами високими. От. Я вже їх показувала в одному із своїх відео. Ось ця хосточка так квітує, дуже гарно виглядає. Такий високий вона виростила цвітонос, десь сантиметрів по 30, а то й більше, мабуть. Ось. Дуже гарно. Так, ось подивіться цю хосточку. Ця пізніше зацвіте хоста, але зелена, дуже красиві листки. Значить, під низом тільки полив і від слимаків препарат, який підсипаємо, боремося із слимаками. Ну, зараз багато. Я не пам'ятаю, як називається, польський препарат дієвий. Дуже гарно від них їх відлякує. Так, ось ще одна така хосточка. Дуже гарненька. Так, тут троянда готується до другої хвилі квітування. Ось уже є бутончики, нарощує нові пагони. Ось один пагін квітує. От, дуже гарно. Так, ну і тут ось ще одна хоста. Дуже гарна, велика така. І от вона викинула білу квітку таку. Я не знаю, як називається сорт цієї хости, я їх називаю конвалієвидні. От мені листочки їхні схожі, чимось нагадують листок конвалії, я їх так і називаю. От, один цвітоносик є. Ну, ці хости пізніше трошки квітують. Ось так вони виглядають. Це обична хоста, проста, поки ще цвітоносів не піднялися вони, але бачу, там воно є вони. От, будуть квіточки, будуть цвісти. Ось такі красуні, ціле літо їм тільки полив, ніякого підживлення. Вони себе тут гарно проявляють. Їм тут комфортно живеться. От такі от у мене хости. До зустрічі!